Вітаю вас на своєму каналі. Слухайте, оце я дивилася ролик на Ютубі і побачила таку собі, як же, КАТЕРИНА ДУНЦОВА, Дунцова, Дунцова. От, і як буцімто ця жінка балотується на пост президента е, на Росії. І тут я почитала, послухала, почитала, що вона дуже хоче як зупинити оцю спецоперацію. От, вона прям про це так і каже, що війна це, хоч вона і має жіноче обличчя, але це дуже погано, це треба скінчити. І каже, СВО, я знаю, воно не може закінчитися дуже швидко, але я буду прагнути, тобто чоловіки повинні бути вдома біля жінок, ну, щось в такому дусі. І я думаю, боже, чому тільки не здивуєшся в цьому світі? То подумала, ну а раптом, а раптом. Бо колись я робила давно-давно розклад якийсь, може це майже два роки тому, от хто буде наступний президент на Росії, і там мількала така жіноча особа, що якась жінка там має не останнє слово. То я подумала, ну а раптом вона. Від тої Росії чого хочеш можна очікувати. Ну це таке. Ну давайте подивимося. Трошки займу вашого часу. Швиденько, хто така ця є КАТЕРИНА ДУНЦОВА і чи дійсно вона може стати президентом е- на Росії? Ну, дивимося, хто ця особа? О, імператор. Ну, круто. Для жінки імператор – це круто. Е, про що? То жінка хоче себе показати, заявити про себе. Дуже цікавиться політикою. Ну, по імператору проходить вища освіта, ну це як само собою. І, до речі, то знаєте, по імператору вона якась реалістична, вона не живе ілюзіями. Тому що імператор ніколи не бу-, не буває в ілюзіях. Ну, це принаймні так в таро, в житті, може, по-іншому це виглядає. Вона збирає навколо себе людей, однодуб-, однодумців. Ем, імператор – це карта покровителів. То, можливо, вона позиціонує себе як людина, яка, ну, захистить людей від чогось, ну, або певну категорію людей від чогось може захистити. Така собі зріла, розумна по імператору. Обіцяє навести порядок. Ну, це в стилі, в принципі, імператора, бо імператор – це є хазяїн, тому так воно і показано. Ну і ще пак, да, коли людина балотується на пост президента, ну що вона обіцяє? Я наведу порядок. Ось про це мені таро і кажуть. Наведе порядок. Хоробра, до речі, як для жінки, то хоробра, стійка така собі, прагматична, вміє мислити логічно і вміє приймати рішення, дуже така наполеглива, стійкий олов'яний солдатик. І, до речі, вона ще вміє, так, знаєте, відмітати все сумнівне або щось незрозуміло. Тобто вона не буде там копиртатися, так, не, непонятно, незрозуміло, вона це бац, відмітає і йде далі. Ну, це таке, як характеристика особи. Що ще про неї? Що ще про неї тут карти скажуть? Про цю Катерину.
Донцова, Верховна Жриця, таємниця. Зірка і Верховна Жриця. Два старших аркана є посередині. Їй дає мотивацію підтримка якихось відомих людей, якась медійність, тут зірковість по карті зірка. Так? І з одного боку вона має підтримку. Вона хоч не дуже масова, але є така певна частина людей, яка їй дійсно пророчить по тузу кубків якийсь успіх. А з другого боку її якось обмежують, їй не дають щось вдіяти, от зупиняють, щось їй не дозволяють, от розумієте? І це все прикрито таємно. Можливо, ну, знаєте, як е, хтось із-під тишка от робить їй якісь пакості. Отут от про це. Так, а ще я хочу, знаєте, що сказати? От по цим чотирьом картам от якесь таке відчуття, що от їй кажуть йти на вибори, фінансують, хоча тут про фінанси немає, ну, тут є таке якесь вкладання є, так? Можливо, не дуже багато, але якось завідомо відомо, що нікуди вона не пройде. Тобто, от оця половина каже, та буде все добре, ти станеш зіркою, ти будеш сяяти, от ми тебе підтримуємо, що у тебе такий успіх буде по цим двом картам. А ці дві карти кажуть, ну, звісно, а є такі течії із-під тишка, такі незамітні, приховані такі течії, які, в принципі, можуть тебе і зупинити. Бо четвірка мечів – це є карта зупинка активної діяльності. Або це ще, знаєте, як варіант, от коли про неї почнуть дуже багато говорити, то, розумієте, таке собі, як навпіл розділилися бачення цієї жінки. Будуть про неї дуже багато говорити, висвічувати, знову ж таки, по цій карті зірка – це медіа, дуже багато, от вона якось виступає, про неї кажуть. І вдруг вона починає раптом набирати популярності, вона набирає голосів. Про це ж каже і туз кубків, так? Дуже багато починають люди поворачувати обличчям до неї, слухають її, починають якось вона набирає такої от популярності, і це все швиденько зупиняють. Знову ж таки, ну тоді напряму і запитаємо, пройде ця жінка чи ні, чи пройде. Так, дев'ять кубків. Їй трохи не вистачає коштів для того, щоб ще більше себе просовувати, от щоб здобути оце цю популярність. Все, можна розклад завершувати. <laughs> Ого, башня і десятка жезлів. Та ні, не пройде. Це, <laughs> знаєте, я вам скажу, це такий, оце читаються ці чотири карти, як провал з тріском. Колос на глиняних ногах. Звалила ця бідна жінка на себе таку тяжку ношу, її заклюють і не дадуть підняти голови.
Помріє вона, помріє, і тут і коштів мало, і все, і на тому все і зупиниться. Балотуватись буде, навіть якщо там їй будуть вставляти палки в колеса, то буде вона, можливо, знімати свою кандидатуру, знову тут будуть її впевно пропихувати, от пропихувати, але фінальні карти нам показують башта, вежа, як хочете, башта, вежа. От, і десятка жезлів – це карта провалу з тріском. Нічого тут не вийде, все, що вона планує, нічого не вийде. Тобто президентом Катерина Дунцова на Росії не стане. А я вам дякую за вашу увагу.